Сумська область передостання. Київське видання «Ділова столиця» склало рейтинг губернаторів усіх мирних областей країни. З двадцяти трьох позицій Микола Клочко на двадцять другому місці. Нижче на сходинку після нас – Черкащина.
Головне, що ми користуємося саме офіційною статистикою, яку будь-хто може перевірити. Критерії ми вибирали саме такі, які розповідають про дві речі. Перше, це рівень життя людей в широкому сенсі, тобто і, і, і рівень зарплат, і вимушене приховане безробіття. І другий напрямок – це розвиток краю, тобто наскільки зросло виробництво там промислове, ну, всі основні галузі.
За рейтингом тижневика область під керівництвом Миколи Клочка набрала мінус сімдесят один бал з двохсот шістдесяти чотирьох можливих. Найбільші борги по зарплаті в перерахунку на одного працівника. При цьому з початку року сума зросла з майже триста дев'яноста трьох гривень на робітника на перше січня до чотириста двадцяти трьох гривень на одного робітника на перше травня. В області скорочуються реальні зарплати на тринадцять цілих чотири десятих відсотка в порівнянні з першим кварталом дві тисячі п'ятнадцятого і на сім з половиною відсотка, якщо порівнювати з січнем-квітнем дві тисячі шістнадцятого року. Це другий найгірший результат серед мирних регіонів. Сумщина увійшла в число двох регіонів з найбільшим зростанням споживчих цін. На перший квартал шістнадцятого року ціни зросли майже на тридцять три відсотка у порівнянні з минулим роком. При цьому, за висновками ділової столиці, в області найгірша динаміка промисловості. Знизився показник на десять відсотків у порівнянні з минулим роком. У сфері послуг в ринкових цінах обсяг скоротився на дві цілих одну десяту відсотка. Сумщина в трійці регіонів з найбільшим процентним відношенням працівників, переведених на неповний робочий тиждень – шість цілих чотири десятих відсотка, а це тринадцять тисяч вісімсот людей, та найбільшими бюджетними боргами перед підприємствами Ж К Г – одна тисяча сто сімдесят три гривні на одного жителя.
Нині очільник області у відрядженні у Китаї, прокоментував рейтинги керівник економічного департаменту облдержадміністрації.
Згідно із офіційною статистикою, за підсумками першого кварталу, Сумська область за індексом споживчих цін займає тринадцяте місце серед регіонів України. Тобто ми не найсамі нижчі, як це і видавала за бажане ділова столиця. Тобто це не відповідає дійсності. На сьогодні, що стосується середньомісячної заробітної плати, то вона за підсумками по за підсумками першого кварталу зросла майже на двадцять три відсотки. Тобто динаміка вона є. Зрозуміло, що вона, можливо, не повністю задовольняє потреби мешканців Сумської області.
Також за рейтингом ділової столиці на Сумщині найнижча народжуваність по Україні. На десять тисяч людей за рік народжується вісімдесят три дитини, а помирає сто вісімдесят шість людей. Цей показник відносить Сумщину в число трьох регіонів з найвищою смертністю. Гірша ситуація на Кіровоградщині та Чернігівщині.
Голова обласної державної адміністрації персонально не може впливати на рівень народжуваності.
Ми, як обласна державна адміністрація, можемо впливати на зменшення рівня смертності малюкової. Да? Це облаштування наших лікарень, модернізація лікарняних закладів, те, що ми поступово робимо.
В цілому з двадцяти чотирьох критеріїв вищі показники за середні Сумщина має у шести напрямках. Падіння кількості штатних працівників, смертність дітей до одного року, кількість тих, кого відправили в неоплачувані відпустки, борги населення за комуналку, приток прямих іноземних інвестицій та індекс сільськогосподарського виробництва.